З нами в студії Колотило Михайло, лікар-кардіолог. Доброго раночку, заходьте до нас, сідайте, будь ласка, до, до нашої компанії. Як ваш ранок?
Вітаємо.
Да, чудово, як завжди.
Як вихідні пройшли?
Вихідні продуктивно, з сім'єю, з пацієнтами, постійно такий рух. Людина створена для руху. Рух – це життя, і не потрібно лінитися, потрібно постійно, постійно йти вперед, навіть якщо тяжко.
Бачимо навіть відсилку вже до теми.
Головне, ж...
Я думаю, що десь буде перегукуватись.
Да, да, да. Да, головне, щоб цей рух був не таким вигоранням, так, а помірно.
Да, да, ну, все в міру.
Да, все в міру. Як і наше серце, да, от, коли б'ється дос-, ну, рівно, добре.
Ліки,
Коли зашвидко, заповільно, вже щось не так, щось не так.
та, то завжди рівновага має бути.
Так. А, ну, нам приємно, що ви і з пацієнтами, і сім'ї час виділяється. Це сьогодні дуже важливо в цьому такому, знаєте, нашому зайнятому світі. А, Михайло, ну що ж, поговоримо трішки про те, а, коли з серцем відбувається щось не так, або ми кажемо серцевий напад. Як це відбувається на рівні фізіономії? Що на нього нападає?
Ну, насправді серцевий напад – це наслідок, коли пацієнт, людина не догледіла за собою. Тобто, якщо брати статистику, більше половини серцевих хвороб, саме якщо ми говоримо про серцевий напад, а це є наслідок ішемічної хвороби серця, коли судина, а судина має будову, простіше кажучи, трубки, вона забивається, не поступає кров до серцевого м'язу, і в залежності від того, яка судина закрита, вона чи повністю закрита, чи частково, відбувається відмирання, некроз медичною мовою і наслідок інфаркт міокарду.
Угу.
То більша частина не має, більша частина цієї хвороби не має передвісників. Тобто перший прояв ішемічної хвороби серця – це смерть пацієнта.
Ого.
І щоб зловити хвору людину, а приміткою скажу, що в Україні за рік більше півмільйона помирає від інфаркту міокарда. Розумієте, навіть коли була пандемія коронавірусу, я звертав увагу пацієнтів, громадськість, що не, не, не потрібно такої великої істерики робити навколо коронавірусу, тому що воно і десять відсотків не має летального кінця, як від ішемічної хвороби серця.
Так, так, так.
А це пандемія вже дуже багато років.
Е, Тому е, для того, щоб е, перевірити, чи є ішемічна хвороба серця, чи ні, якщо, наприклад, пацієнту до сорока років, то раз у п'ять років потрібно робити медичний чекап. Потрібно здавати аналізи, потрібно проходити консультацію сімейного лікаря. Далі він тоді по профілю направляє до відповідного спеціаліста, тобто до кардіолога. А після сорока років до шістдесяти років раз на два роки потрібно, після шістдесяти раз у рік обов'язково, тому що можна не зловити і, як я вже сказав, єдиним проявом серцевого нападу ішемічної хвороби серця це буде смерть.
Тобто, взагалі, виявляється, ну, взагалі те, що ви сказали, підтримую, тому що я десь навіть читав, що взагалі, ну, номер один від чого смерть в світі – це серцево-судинні захворювання, правильно ж?
Так. Да, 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 да.
А, тобто, а взагалі є хоч якісь симптоми, які попереджають про те, що скоро може бути смерть? Хоч якось, як то кажуть, якщо людина сама не йде, ну хоч якісь оці такі прапорці, які вказують, слухай, ну вже йди перевіряйся, тому що скоро може бути невесело.
Вже, вже. Да, і, е, е, дуже, якщо пацієнту є такі передвісники, то це йому фактично пощастило. Е, навіть в середні віки е, знахарі і тамтешні лікарі, якщо їх можна так було назвати, науковці, е, вони е, пов'язали е, біль в грудній клітині із е, скорою смертю. Ну, е, тоді вони не знали, що це прояв стенокардії.
Угу.
А стенокардія – це коли е, судина, яка е, несе кров до серця, е, вона або закривається повністю, або звужується до такого критичного рівня, що е, кисень із кров'ю не потрапляє до серцевого м'язу, утворюються продукти обміну, які не виводяться, і е, молочна кислота, якщо вже науковим, науковою мовою, утворюється молочна кислота, і ці продукти недокиснення, вони і викликають цю саму стенокардію, або, як в народі, грудна жаба. І вже такі перші передвісники мають наштовхнути пацієнта, що серцем щось не так. Це болі стенокардичні, які можуть віддавати, якщо це в стандартному, в ліву половину тіла, ліву руку, ліве плече, ліву щелепу, підлопаткову зону.
Угу.
Але є і нестандартні, що можуть викликатися різною локалізацією закриття артерій в серці. Можуть навіть давати і болі в животі, можуть давати, можуть пацієнти плутати із болями в попереку. Дуже багато, да, дуже багато пацієнтів помирали від того, що діагнози ставилися в плані неврології, ортопедії, але по факту були це серцеві проблеми.
Навіть так. Нічого собі.
Тобто підозрювати серцеві проблеми – це найперше, тому що якщо там будуть реальні проблеми, то дуже тяжко з цього всього витягнути.
Я знаю, що ми ще поговоримо в другій темі, але все-таки, якщо в людини високий тиск, це ж теж, також напряму з серцем чи
Да, і насправді всі патології серцеві, вони так чи інше взаємопов'язані між собою, тому що серце, воно це один орган, і процес от, фізіологічної перекачки крові, він дуже взаємопов'язаний.
торкається всіх органів?
Да, да, да. Те, що, те, що він забезпечує киснем всіх органів, це, ну, це зрозуміло, та, це так закладено фізіологією. Але якщо брати е, процес роботи самого серця, то від, е, наприклад, різниці тисків від в одній камері, в іншій камері серця, відбувається саме протікання, крім того, що серце скорочується е, і е, створюються тиски. Е, плюс до всього того, якщо, наприклад, беремо високий артеріальний тиск в людини, то е, це треба дивитися глибше, чого він з'являється, тому що причин дуже багато.
Ми зазвичай з симптомами боремось, а згодом ми і поговоримо, чому він з'являється.
Да, да, да.
Добре, йдемо далі.
Так, власне, які фактори е, викликають серцевий напад?
Ну, найперший фактор – це розвиток атеросклерозу. Атеросклероз – це коли у внутрішній судинній стінці відкладується простим, простою мовою жирова тканина, жир, жирові бляшки, і вони перекривають просвіт судини. Тобто, якщо ми візьмемо трубку, відбувається зменшення внутрішнього діаметру, і кров уже проходить через цю ділянку, що з турбулентним потоком, що швидше. А потім, коли процес ускладнюється, повністю закривається судина, як ми вже говорили, це або інфаркт, або е, стенокардія, ну, яка не призводить, то це як уже пощастить. Е, процес атеросклерозу, він розвивається, як тільки ми народжуємося. Тобто на аутопсіях дітей, новонароджених вже знаходили ці смужечки атеросклерозу, тому що це поки розвиток ще не дуже великий, тому це маленька тільки смужечка. А далі вже йде нашарування цього, цього жиру, цього атеросклерозу. Якщо не дотримуватися дієти, якщо не дотримуватися правильного способу життя, ми далі вже тоді поговоримо, то цей атеросклероз, він підсилюється. Ці бляшки можуть розриватися, як частіше всього буває. В крові у нас є формені елементи, тобто тромбоцити, еритроцити і так далі. І більше всього тромбоцити, вони на розірвану цю бляшку, вони налипають. І ще менше Робиться просвіт судини і відбувається тромбоутворення і інфаркт або інші судинні, серцево-судинні події. Оце такий механізм.
Як на це все впливає їжа е, на, наш, на нашу роботу серця взагалі? І що їсти, щоб не стикнутися з серцевим нападом, якщо вона дійсно впливає?
Е, насправді їжа впливає не тільки на серце, а взагалі ми побудовані з їжі. Ми, ми те, що ми їмо.
Ну, так. Да. сто відсотків.
Тобто, е, якщо брати статистику ВООЗ, медицина взагалі на е, якість життя е, не на перших місцях.
Угу.
А на перших місцях це йде, ну, харчування, це е, образ життя, це відсутність стресів. Тобто, або е, ну, ми не можемо їх виключити, ми можемо змінити до них ставлення.
Так, так.
Тобто навіть у наукових літературах цьому приділяється дуже багато уваги, що не треба все близько брати до серця, тому що людина, вона, ну, по-перше, створена для того, щоб, ну, пробиратися і співіснувати із такими самими людьми. І обов'язково треба і комунікувати, і не, не так близько до серця все приймати. І з приводу харчування, ну, по-перше, харчування для кожної людини, якщо беремо специфіку, воно має, має підходити, не можна всім одразу, так само, як і по препаратам. Не можна, наприклад, якщо всі, всі в світі це їдять, то і нам потрібно. Наприклад, ну, детально, якщо взяти жителів Китаю, то в них непереносимість молочних продуктів. Тобто це генетично закладено, що в них непереносимість. Якщо брати нас, українців, то у нас більша схильність до тих круп, до овочів, які були століття в століття. Тобто це вже закладено нашими процесами. І я думаю, що схильність до цього треба мати. От дуже популярна середземноморська дієта, де входить туди оливкова олія, е, ніяких претензій, вона, да, добре. Але якщо брати е, українців, от них по генетичному їм краще льняна олія. Я сам е, вживаю е, льняну олію до салату, е, намішали, трошки залили.
Ну, це цікаво, тобто нам генетично льонова.
На, от, е, і, е, я цю...
Тому що всі ж говорять за оливкову, знаєте, і, і в мене дружина, тобто, ну, тому що вона корисна, всі про це говорять.
Да, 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 да. Вона дуже популярна. Дуже, да, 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 дуже, дуже популярна. Але е, я цю тему чисто для себе дослідив. У мене в сім'ї, мої знайомі, пацієнти, я їм раджу, що потрібно робити, скажімо так, поправку на, е, на країну, на расу, на народність.
Так, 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 так.
На цю.
Це дуже цікаво.
Ну, це така специфіка. Я не говорю, що оливкова олія, вона...
Це вже для всіх, так, тобто, але це особисто у людини.
Да, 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 да. Це обов'язково має бути.
Ну, бо ми Якось, знаєте, звично чомусь останні роки відкриваються ж різні, ми, ми бачимо, як живуть різні країни, і у нас і різні кухні є, також можна сходити до будь-якого закладу, і, і хтось вибирає те, що йому наче по смаку, але от справді от по впливу це дуже цікаво.
Ну, ви знаєте, смак в даному випадку не дуже, не дуже добрий помічник, не дуже добрий.
Так, не помічний.
І є ще така проблема, ну, в західних країнах пацієнти більше довіряють лікарям, тому що вони впевнені в професіоналізмі лікарів своїх. А якщо брати Україну, то цей процес тільки починається. І в цьому плані нам ще потрібно прогресувати, тому що Да, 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 тому що пацієнти, їм простіше лікуватися в аптеці, ніж іти до фахівців.
Кредит довіри заслужити. сто відсотків.
А можна таке питання ще стосовно от всіляких таких, я перед нашою розмовою з вами говорила, що дуже люблять наші старші люди робити такі суміші з сухофруктів, горіхів. Чи справді воно впливає якось на серце? Ну, бо люди там по одній ложці в день кажуть, це оце для серця. Що, як ви можете це прокоментувати?
Ну, якщо це брати вікових пацієнтів, то, по-перше, ну, так як я вже раніше сказав, їм потрібно пройти обстеження, тому що медицина – це е, таке е, благо, яке е, дає нам можливість не займатися там самолікуванням, а звернутися до спеціалістів, щоб вони адекватно по-науковому оцінили, е, як воно має бути. Е, обов'язково має бути харчування, підходяще до конкретної людини. Акцент слід звернути на ті продукти, які позитивно впливають на серцеву діяльність. Обов'язково треба уникати продуктів тваринного походження, там м'яса, обмежити, якщо вже ну, дуже хочеться, то ну, обмежити.
Угу.
В основному це рослинні, бобові, овочі в не, ну, в неограничених кількості.
Так.
Обов'язково, обов'язково гідратація має бути. Тобто, якщо в людини немає серцевої недостатності, коли накоплюється рідина, коли це ну, більш-менш здорова людина, необхідно е, мінімум півтора-два літри в день вживати чистої питної води.
Угу.
Тому що якщо відбувається втрата рідини, починається згущуватися кров, починається це повільніше плин, і тоді серцево-судинні події дуже швидко трапляються. Е, щоб сказати конкретно, що е, кожному пацієнту це можна, це ні, потрібно обов'язково його обстежити, а якщо е, в середньому взяти, то е, потрібно, щоб були продукти обов'язково рослинного походження, ну, овочі, фрукти, гранатовий сік, е, обов'язково із е, кісточками, тому що багато хто е, бере, чистить гранат, да, да, але там саме основне, що потрібно для нашого серця, там і магній, і калій, що підтримує роботу нашого серця в плані руху м'язових волокон.
Викидає, так, так, так.
Виноград теж із кісточками, з кожурою. Наприклад, ну, печена картопля із кожурою. Е, не потрібно щось таке, там, молекулярну кухню вигадувати для того, щоб е, мати міцне здоров'я.
Так. Тобто їсти цілісно те, що ми маємо.
З, да, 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 да. Е, уникати надмірного вживання солі, е, а це е, чайна ложка на е, добу.
Добу.
Але я вважаю, це й того багато, тому що е, продукти мають в своєму складі сіль, натрія хлорид. Уже, тобто їх не, не потрібно, да, да, уже, да, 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 да.
Так, все, що ми купуємо, там вже стільки солі, цукру, що взагалі.
І тим більше, ну, ми не знаємо походження, е, якщо брати магазини, ми не знаємо походження м, даних овочів, фруктів, там, інших продуктів.
Так.
Е, головне це коли, ну, от, приїжджають люди там до бабусі в село, що воно там не, не кроплене все. Оце є, да, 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 проста така сільська е, їжа, вона, ну, саме більше збалансована, не треба там ні формул придумувати, нічого.
Натурально, так. Дуже вам дякую, Михайло. Дійсно, ще багато чого хотілося запитати.
Ще, ну, ще запитаємо, ще декілька хвилин.
Ну, ну давай. Так.
Е, скажіть, як впливають на роботу серця, на здоров'я серця фізичне навантаження?
Ну, так як ми вже з вами говорили, що фізичне навантаження, взагалі рух – це життєво необхідно для людини.
Угу.
Ми маємо рухатися, як маємо рухатися і бути зайнятими ментально, так і фізично. Е, наш організм і взагалі психіка людини, вона е, привикла, звикла е, позбуватися того, що не потрібно. Е, і якщо ми е, не займаємося фізичними навантаженнями, не займаємося там фізкультурою і так далі, е, організм атрофується, йому це не потрібно. Організм сам по собі лінивий. І е, потрібно, ну, от, пушить себе, потрібно е, через «не хочу». І тоді буде і е, тренованість організму, і буде більше радість життя. Тому що якщо це сидяча робота, якщо це монотонне, то е, організм людини звикає до цього, він позбавляється будь-якої життєвої енергії, і людина, проходячи вже на другий, третій поверх, починає задихатися, тому що відбувається детренованість організму. Е, дихальна система, серцево-судинна система не звикла до таких навантажень. Якщо ми беремо е, спортсменів, то вони регулярно тренуються, і в них навіть серцебиття нижче, десь до п'ятдесяти ударів. Тобто це звикання організму до повсякденних тренувань, до повсякденного, до повсякденної праці, і їм піднятися, грубо кажучи, на п'ятий-восьмий поверх не, немає складності. Якщо взяти людину, якщо, яка там водій, веде пасивний образ життя, то їй Люба фізична праця – це дуже складно.
Угу.
І тому, починаючи від самого малку і навіть у літньому віці, потрібно підтримувати цей баланс фізичних вправ обов'язково кожен день. Тобто, що можна замінити, не поїхати на автомобілі, а сходити пішки. Це і емоціонально розвантажить, і дозволить якби відключитися, тому що ми завжди в темпі. Тобто ми пов'язуємо тут і фізичну е, працю, фізичний розвиток, і е, морально-духовний розвиток, тому що потрібно переключатися, щоб, як ми говорили, не було вигорання. Ми, як від одного етапу, ми не вспіваємо проживати е, між етапами. Теж десь стикнувся з статтею, де сказано, що життя нас відволікає від таких речей, що ми не можемо зрозуміти, від чого нас воно відволікає. Ми в такому темпі, тому я раджу почати ходити пішки. Не е, займатися дуже складними фізичними вправами е, до проходження медогляду, тому що от людина пройшла, встала, в неї натхнення, о, будемо зараз піднімати е, великі, е, великі да, ваги, і все, і починаються вже проблеми.
Ваги так.
Тобто е, фанатізм такий – це добре, але необхідно з розумом е, поставатись до цього, тому що можна й собі нашкодити. Ліки – це завжди в дозі. Вони будуть доза.
Що за барзо, то не здраво.
Да, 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 да.
Так? Я пам'ятаю, згадую, якось на футбол прийшли з друзями, і хлопець, знаєте, сів, поки переодівся, футболку, шорти. Ми ще не почали грати, він каже, ой, щось я вже втомився.
О, оце.
<laughs> Знаєте, тому важливо перевірити.
У нас є ще запитання від нашої глядачки. Вона запитує, як розпізнати інфаркт, бо у тата, виявляється, був, ніхто не сказав з лікарів, навіть коли кардіостимулятор ставили.
Ага. Ну, цікаве питання. Значить, тут в даному контексті слід зазначити, що е, передвісники інфаркту не завжди е, виявляються боль, е, біль, е, бо є безбольова ішемія.
Mm. Угу.
Е, особливо, якщо е, ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом. Е, постійно рік у рік йде звикання до е, такої поетапної ішемії. І коли повністю перекривається судина, е, людина не відчуває, тому що міокард вже звик до цієї ішемії. Е, і відбувається безбольова ішемія.
Угу.
Е, може бути інфаркт міокарду вночі, коли е, вазоспастична, тобто коли м, іде е, зжимання серцевої, е, серцевих судин, але це відбувається вночі, не під час навантаження. Є і така стенокардія.
Угу.
Тому е, ну, це ще питання, чи був інфаркт. Розумієте, це, це от питання. Тобто по, дуже часто по кардіограмам ставиться багато діагнозів. Якщо от пленочку знімають, ставлять діагнози. З впевненістю можу сказати, що Діагнози по Е К Г – це тільки допоміжний метод.
Мгм.
Можна поставити з точністю, коли йде аритмія, ну, порушення ритму. А е, в плані інфаркту міокарда це треба робити і еходоплерографію серця, і якщо це необхідно, і коронарографію, тобто потрібно з усіх сторін уточнюючі методи. Благо цивілізація нам це дозволяє, розвиток медицини, і тому досконало треба е, в цьому плані дослідити.
Дуже вам дякую, Михайло. Ще є питання, але думаю, ми вже їх перенесемо на наш другий блок. Тому, дорогі глядачі, доєднуйтесь, пишіть ваші запитання. Ми будемо більше говорити про те, як все ж таки нормалізувати артеріальний тиск, ось без таблеток, але дійсно такими дієвими методами, як казав пан Михайло, тому що, друзі, є те все, от воно безкоштовно, головне правильно ним користуватися, ходити, пити воду, робити фізичні вправи. Про це все поговоримо згодом. Наразі у нас і буде е, рубрика «Спорттайм», вправи біля опори для стегон та сідниць. Тому, друзі, щоб і наше серце в цьому ж числі було набагато здоровішим, давайте робити фізичні вправи, приєднуйтесь до рубрики «Спорттайм».